Всім привіт! Сьогодні подосліджуємо обернену сторону тиску, яку ми розбирали в попередніх десяти відео і описували сім завдань у нас було обов'язкових і два бонусних на сьогодні. І я хочу почати з такої цікавої теми. В пресі у одних психологів є така чарівна формула. Чарівна формула, яка полягає у тому, що самоповага дорівнює успіх, що ділене на нашу кількість вимог і претензій. Що це означає? Це означає, що ми можемо до власної самоповаги такої йти двома шляхами. Збільшувати кількість нашого успіху або зменшувати кількість отих, таких претензій, вимог від самих себе. Так? Що ви думаєте про це? Як ви думаєте, чи буде толк, якщо ми будемо користуватися, і яким краще шляхом йти? Самоповага дорівнює успіх, ділений на кількість таких притязань, претензій, вимог від самих себе. Скажу вам чесно, я не погоджуюся зовсім з цією формулою і вважаю її прямим таким шляхом до збільшення тиску і нашого неврозу, тому що цю формулу зашито якраз такі соціальні домагання від самих себе, і зовсім немає нічого про справжні, справжні речі, які включаються в нашу самоповагу. Чому? Тому що це різне. Самооцінювання – це ці оцінки, які вимагають від нас зовнішні, зовнішні образи. А самоповага – це та річ, з якою ми народжуємося і яка нам дана по праву, наша унікальність, унікальність бути такими, якими ми є.